Буде більше водички, то пляма буде красивіша. А тепер ти спробуй цю пляму роздути. Ось, давай, спробуй. О, ось так.
Спробувати себе у ролі художника, дизайнера та модельєра юні вихованці мають можливість у мистецькому таборі від художньої школи студії. До слова, тут можна те, чого не дозволить жодна мама робити вдома. Сьогодні діти освоюють техніку кляксографії. Бризки кольорової фарби так і розлітаються на усі боки, утворюючи на папері справжні витвори мистецтва.
Це кляксографія, дуже цікава для дітей техніка. За допомогою звичайних трубочок ми можемо створювати суто дизайнерські роботи. Тобто будь-яка клякса може стати витвором мистецтва.
Сьогодні в мистецькому таборі День дизайнера. Що ж то за професія, більшість дітей дізнаються від пані Наталії вперше. І не лише дізнаються, а й на власному досвіді вчаться оформлювати інтер'єр.
Сьогодні ми створювали он інтер'єрні речі із сірників. Ви можете на них подивитися. Сьогодні ми були модельєрами, ми створювали різний одяг. Сьогодні ми спробуємо себе в ролі графічних дизайнерів, тому що це є основа для графічного дизайну. Ну, тобто діти намагаються себе знайти, і я думаю, що їм це цікаво, тому що малювати просто пензликом – це одне, а коли ти використовуєш ще якісь певні техніки або щось таке, що ну, чудернацьке, чого навпаки навіть не можна зрозуміти, що не можна малювати, то, то їм це в задоволення. І ще це те, що стовідсотково не дозволять мами вдома.
Скажи, будь ласка, мама тобі таке вдома дозволяє робити?
Моя комната. Ні, в мене біла комната. У мене стол білий, у мене все біле. Мені допомагає емоції свої виплеснути. Мені дуже сподобало, подобається це все робити.
Робота мистецького табору стартувала на початку червня.
У минулому році виникла ця ідея, було чотири зміни, в цьому році теж чотири зміни, різниця буквально в один день. Якщо минулого року ми стартували шостого червня, то в цьому році ми стартанули п'ятого червня. І відповідно по десять робочих днів, тобто дві календар, два календарних тижня триває наш табір. Кожен день у нас тематичний, ми намагаємося дітей чимось зацікавити, діти навантажені буквально кожну секунду.
У мистецькому таборі руйнують усі стереотипи. Тут дітям дозволяють малювати різними матеріалами. В хід ідуть і мильні бульбашки, і піна для бриття, овочі та фрукти, і, звісно, різноманітні фарби.
На цій зміні вже діти мали змогу малювати кавою, малювати звичайними повітряними бульбашками, пузирями, скажімо так, малювати мильними пузирями, малювати, робити, працювати в техніці кляксографія, пастель. Ну, тобто кожного дня якась інша техніка.
Найбільше юні вихованці кайфують від екскурсій.
Ми були на Прилуцькій дослідній станції, де нас познайомили з тими рослинами, які там вирощуються, з селекційними рослинами. Ну і найголовніше, чому туди ми поїхали, тому що зараз там квітнуть іриси, і нам хотілося побачити, помилуватися і взагалі е, за, за, закарбувати в своїй пам'яті все те, що може нам дати природа.
Ну і, відповідно, приїхавши в студію, ми малювали, діти малювали іриси. Це була техніка пастель, вони її дуже люблять, тому що іриси, вони піддаються саме цій техніці.
Вражень насправді так багато, що діти навипередки ними поспішають поділитися.
Сьогодні у нас е, був день дизайнера. Я намалювала е, мою улюблену персонажа із е, мультфільму Hello Kitty і її хлопця, так сказати. Ой. А, тут представлена е, клексографія. Вони, ну, друг друга люблять, у них там романтика. Мені в цьому таборі дуже подобається. Я тут уже другий рік. Подобається мені, тому що я тут не перший раз, мені тут їсти, екскурсії подобаються, друзі особливо. І що ми знайшли, ну, ми були на першій зміні, і ми знайшли, і в нас були друзі. А на другій уже, ну, другий рік, ми знайшли нових друзів.
Тут дуже весело. Я тут, ну, познайомилася з багатьма дітьми, вони тут дружні. Тут е, ну, дружній лагерь. Тут дуже цікаво. Кожний день ми, тут е, ми робимо щось нове.
Мені захоплює е, цей табір тим, що в мене нові друзі є. Ми гуляємо, робимо різні цікаві рі- ро- рі- віщі. Е, ну, ще я хочу передати привіт своєму мамі та папі.
У мистецькому таборі є чудова традиція – завершувати насичений день дружнім колом, де діти діляться найяскравішими моментами.
А що означає свічечка, пам'ятаєте? Це вогонь. Вогонь наших сердець, вогонь нашого тепла, вогонь нашої дружби. І от передаючи цю свічечку, ми згадуємо, що ж нам сподобалося або чим нам запам'ятався цей день. Сьогодні для мене особисто був дуже емоційний день, він був дуже яскравим, тому що всі ви намагалися стати дизайнерами. Когось виходило, хтось пробував це вперше, але найголовніше, що у вас було бажання. Тому яким був день ваш і чим він вам запам'ятався, Саня?
Мені день запам'ятався тим, що до нас сьогодні приходили, ну, телебачення, і що ми сьогодні складали, як воно називається? Модельєри, типу? Да, модельєри із сірників.
Дизайнерами були інтер'єру, да?
Да, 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 да.
Да.
А на завершення традиційна запальна дискотека.